Сьогодні мої рекомендації будуть відносно цього шампуню, який називається медовий для всіх типів волосся. Яка його дія? Якщо коротко, то очищення, зміцнення, активація росту. А якщо більш детально, то що він робить? Він видаляє забруднення за допомогою м'яких рослинних пар, які, до речі, сертифіковані міжнародними організаціями ECOCERT і COSMOS. А які ж то м'які рослинні пар? А це олії кокосу, мигдалю та глютамінової кислоти. А ще він зупиняє випадіння волосся і активізує його ріст. Тобто те, чим багато дівчат-жінок страждають дуже часто – випадінням волосся. А ще він зміцнює, живить, зволожує та ущільнює стрижні волосся. І надає блиск і сяйво волоссю. І у результаті застосування волосся ваше стає чисте, міцне, пружне, доглянуте і сяє здоров'ям. І все це завдяки натуральному складу цього шампуня. Подивіться уважно на нього. А натуральний склад – це натуральні компоненти. По-перше, це мед. Шампунь медовий, а значить є мед. Ферменти і гормоноподібні з'єднання меду активізують обмінні процеси, стимулюють приплив крові до волосяних фолікулів, і це зупиняє випадіння і активізує ріст волосся. А ще у складі, ви бачите, є настоянка розмарину. Так ось терпени та розмаринова кислота, вони регулюють роботу сальних залоз, знижуючи тим самим забруднення волосся, покращують живлення та прискорює ріст волосся. І також, ви бачите, у складі є олія авокадо, до речі, водорозчинна олія авокадо. Вона підтримує водний баланс у шкірі та волосяних стрижнях, формує на поверхні захисну таку плівочку, що перешкоджає висиханню та надає локонам блиску. І, до речі, склад тут більш поширений, не такий, не тільки з трьох компонентів. Є також у складі яблучний оцет, ефірні олії кориці, лемонграсу, герані, різні з'єднання. Але головне, що цей шампунь не містить абсолютно агресивних хімічних пар, зокрема С Л С, силіконів, фталатів, парабенів, синтетичних барвників та ароматизаторів. Нічого такого немає у складі. Об'єм цієї пляшечки двісті п'ятдесят мілілітрів. Бачите?
І коштує вона двісті двадцять дві гривні. Подивіться, сам шампунь, він досить густий. І для використання вам не потрібно наливати повну жменю. Ні. Він дуже, до речі, такий, бачите, густий, насичений. Вистачає надовго пляшечки. І допоможе вам у цьому ось такий дозатор, який в нас окремо продається, коштує сім гривень. Він якраз підходить за розміром цієї пляшечки. Його можна переставляти потім з пляшку у пляшку. Дуже зручно і економно використовувати шампунь за допомогою його. Якщо ви ще не знаєте наших шампунів, не знаєте, як вони впливають на волосся, а особливо ті, хто користується тільки хімічними шампунями з магазинів, в нас є для вашої уваги ось такі маленькі, маленькі пробнички ємністю тридцять мілілітрів. До речі, вони стали в нас, бачите, з такими от відкриваючимися кришечками, з дозатором там також. І коштує ось такий маленький пробник тридцять сім гривень. Ви спочатку можете придбати цей пробник, протестувати на своєму волоссі, подивитися дію. Якщо сподобається, тоді замовляти вже велику пляшку. А якщо будете замовляти велику пляшку, то завжди є проблема. Ось тут є такий отвір, і цей отвір не для того, щоб вставляти цей дозатор. Ні, його потрібно отак підчепити ножем, витягнути цю кришечку і тоді вже вставляти дозатор у шампунь. Розказала майже все. За вами лишається тільки зробити замовлення, спробувати цей шампунь на своєму волоссі, досягнути цих гарних результатів, щоб ваше волосся було гарним, здоровим, блискучим. А щоб придбати, пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення. Чекаю на ваші замовлення.